Доброго дня.
Доброго дня.
Зичимо здоров'я пану підполковнику.
Присаджуйтесь. Сідайте.
Дякую. Пане підполковнику, я Василенко Ксенія Вікторівна, разом із своїм батьком Василем Вікторовичем через ради фактично питань. Значить, питання слідуючого плану. Від двадцять восьмого липня дві тисячі сімнадцятого року в Печерському управлінні поліції знаходяться матеріали справи, передані військовою прокуратурою Київського гарнізону. Тиждень тому я тут була, мене приймав начальник розшуку, нібито ми з ним вирішили всі питання. Я від себе скажу, надзвичайно порядна людина, дуже йому вдячна. Проте, як тільки я покинула двері його кабінету, все знову ж таки пішло шкереберть. Я так розумію, що переді мною сидить пан майор Коробов, вірно?
Ні, а чого? Чого ви так рішили? Це начальник следствия вообще-то.
А, прошу.
Ви суть справи розкажіть.
Да, суть справи. Значить, в п'ятницю на майора Коробова було розписано е, мою справу по військовому шпиталю, і е, мені був дан кабінетний номер його телефону. Значить, е, оскільки я м, цікавилась чергового, чи на місці пан Коробов, чи приходив він, то після цього пан Коробов в той час, поки знаходився в своєму кабінеті, він знімав слухавку, нічого не говорив, чув мій голос,
Дякую. Максим Іванович, а зайди сейчас.
після чого він клав слухавку поруч із е, телефоном, і доки він знаходився в кабінеті, було весь час зайнято. Значить, п'ятниця, понеділок і вівторок, учорашній день я не беру, було і так клопоту багато, я це чудово знаю і розумію, але повсякчас так вчиняв майор Коробов. Значить, щоб трошечки вам було зрозуміло, в мене п'ять відсотків
Ви мені суть справи скажіть. Е, у вас справа, да, яка там вообще?
суть справи. В мене, в мене зараз суть справи в тому, чому до мене таке відношення в обличчі ваших підлеглих.
Заяву ви писали. Ми з цим ми розберемося. Ви скажіть, у вас заяву ви писали, яка справа вообще?
В мене справа по військовому шпиталю, стаття сто сорок частина перша, була е, заведена і присвоєно Є Р Д Р військовою прокуратурою Київського гарнізону, які двадцять сьомого відправили її сюди, двадцять восьмого липня вона була зареєстрована тут за вхідним номером, і, до речі, з двадцять восьмого липня до минулої п'ятниці вона тут знаходилась, фактично місяць.
Так. Угу.
Чому вона ні на кого не була розписана, теж е, дуже цінне питання.
А при чем майор, чуешь, Максим Иванович, а при чем майор Коропов вообще? Там Е Р Д Р есть, так она следствие должна.
Да. Здравствуйте.
Доброго дня.
Добрий день. Доброго дня.
Вы общаетесь?
Це пан Токарєв?
Нет.
Не, не, не.
Ні.
Степан Гаврилюк.
Максим Иванович.
Да, це ми вбили.
Пан Гаврилюк, боже, порядна людина.
Так, а я не, не розумію, при чому вообще розыск, если там Е Р Д Р.
Ну просто я, у мене були на прийомі люди.
Да.
І, ну, замість вас я здійснив прийом.
Да, я.
І, ну, я заставив, щоб передали всі матеріали дільничні до Коробова і щоб м, приєднали до Є Р Д Р, який у нього є, який переданий слідчий.
А Коробов це хто? Опит? Слідчий?
Да.
Це матеріали по справі, яка була здана в архів по п'яти тисячах по хабарям.
По хабарям і плюс та справа, яка прийшла до нас е, з військової прокуратури за підслід, підслідність визна- визначена за нами.
Да. Вірно, вірно.
Так а хто слідчий?
У Токарєва, а Токарєв доручив Коробову.
Так. Я це підтверджую, сам Токарєв мені це сказав.
Доручив що?
Ну, ро- ну, займатися цією справою. Тобто він визначив слідчим Коробова, а Токарєв замість Медвідь там старший зараз групи по злочинам проти особи.
Так ти залетів Токаря?
Токарєв старший, а слідчий Коробов.
Так, і що з цими матеріалами? Їх припинили, ні?
Ну да, все, все у Коробова. Ну, щоб Коробов е, якісь доручення дав, це на, наша виключно.
Пане Гаврилюк, на жаль, стосовно справи по
А ну шестів хай зайдуть.
п'яти тисячам, ще вона не приєднана, тому що пан Заєць просив йому нагадати сьогодні о десятій годині, щоб він зайшов в канцелярію і все забрав, бо в нього, він каже, амнезія.
Ну, Зайця?
Угу.
А ну зайця мне найди, хай йде сюда. Сейчас. Чуєш, ні?
До мене слідчий приходив, показував ці матеріали, я йому сказав, бо він мав вам дзвонити я, дільничний, мав дзвонити вам, він, по-моєму, з вами зв'язував.
Я говорю, зайця найди.
Ні, він зв'язувався зі мною, пан Пляс, і е,
Ви йому сказали про те, що всі документи є в тому кримінальному провадженні, яке нам передала нібито. Я кажу, ні, треба все одно зустрітися з приводу хабаря окремо прийняти у вас
Да. Зайця.
да, дивіться, у нас хабар це окремо.
заяву. На
У пана Пляса те, що відбулось по міністру оборони, і ми з ним ніби узгодили, що він напише рапорт, додаток той, який знайшовся, докладе до цього рапорту і приєднає до Коробова, до пана Пляса. В мене питань нема.
Питань нема. А, ну він підходить, я йому цей рапорт підписую.
Так, так, це все, це все, це все в порядку, я нічого не маю.
Да.
Тобто треба тільки Коробова, щоб він щось заворушився і щось зробив, виходить, слідчий.
Ну, ви розумієте, хоча б, що пан Коробов, ви, ви розумієте, я чесно скажу, ось сидить мій батько, батько пише такі папери, що пану Коробову фактично йому сидіти за столом і обдзвонювати всі телефони. Ми вже все клопотання понаписували, все поздавали, але те, що він не йде зі мною навіть на розмову, в мене сьогодні зранку була, була мотивація до пана Коробова відбіг, навіть його ніколи ще не бачила.
Ну, ну, ну це, це є така в ньому. Давайте я його знайду, зараз туди заведу, хіба.
Ну давай.
У нього є, я буває, він від мене набере трубку, я заходжу, блін, і в банки стіну, тому що він дуже такий, дуже зайнятий.
А ну Коробова найдите, хай йдуть сюда, сейчас прийдет.
Я його приведу.
А до вас, пане Гаврилюк, жодних питань.
А зайця нашли? А де він? Ну, а суть справи вообще изначально первая заява у вас, ваша про що?
А, значить, там така справа. В військовому шпиталі в клініці офтальмології під прикриттям начальника офтальмологічної клініки працював його товариш, лікар, без а, пана начальника офтальмологічної клініки.
І товариш чий? А, угу.
Він там був без документації належної, тобто підпільно виконував операції і уколи. Мені там був виконаний укол, який став кінцевою крапкою у знищенні зору. А до цього цей лікар мене оперував і теж доводив зір у е, клініці «Новий зір» на Глибочицькій, сімнадцять. І за підслідністю на самого цього лікаря заведено відкрите кримінальне провадження у Шевченківському управлінні поліції. Але оскільки він таким чином пересікся із шпиталем, то так і лишилося.
Де матеріали вообще по тисячі Шевченко
Е, По військовому госпіталю.
Да.
Там ще нам не надходить з особистого прийому, що нам Максим Іванович казав.
Так, підождіть. А, ну, а там з особистого прийому заява?
Там повинно дати особисто Максима Івановича.
А, ну так ідіть ще це, це саме, в канцелярію і найдіть, і передайте слідству. А там що на вас розписали, значить?
Ніколай трохи нас розписав. І тиждень там четвер вроді відбули.
Ну давайте сейчас найдите и в это заложите. Да.
Форму набираю, трубку скидывается порядок.
Что?
О, правильно.
Да.
Три, два.
Здравствуйте.
Коробов.
А. А что вы хотите делать?
Не знаю.
А, ну, что там по военному госпиталю.
Ксения? А, есть такое дело, принят производство, которое есть насчет связано с документом,
А когда приняли?
если не ошибаюсь, а, проверить, точнее.
Ну, приблизительно.
шестнадцатого ноль восьмого оно пришло к нам, как, как прокуратуры военной.
Угу.
Это неправда, господин Коробов. Оно пришло сюда двадцать восьмого ноль седьмого, мне военная прокуратура Киевского гарнизона сообщила.
Давайте,
Вы говорите неправду.
давайте я опущу.
Господин Коробов, я, при, я в присутствии вашего начальника скажу, то, что вы сбрасываете трубку, вы не мне доставили в течение всех последних дней только проблем.
Пожалуйста, не перебивайте.
Отнюдь. Вы опустили ниже плинтуса вашего начальника вашими действиями. Понимаете?
А, простите, а вы куда мне звонили, что я сбрасывал трубку с ваших слов?
Ну, конечно.
У вас есть мой номер? Который?
Ладно, не будем спорить.
Да, действительно.
Вы дело изучили вообще, нет?
Нет.
Да, конечно, изучил дело.
Что там надо сделать? Какие действия?
Ну, во-первых, необходимо допросить человека в качестве потерпевшего. То есть определиться, в чем именно вред, по мнению, потому что военная прокуратура.
Ну, так вот сейчас она тут, вы можете взять и допросить. Что еще надо сделать?
Вот. Ну и решить вопрос, то есть квалификация окончательно. Внесена часть первая сто сороковой статьи, то есть ненадлежащее исполнение медицинскими работниками своих функциональных обязанностей.
Угу.
То есть речь идет о каких-то уколах, которые производились э, гражданской в помещении, естественно.
Ну, какие-то экспертизы надо назначить, правильно?
То есть нужно понимать, э, какой, какой вред здоровью причинен вообще, и как, как, какова вообще вина этих врачей и товарищей, которые там брали деньги за это, куда-то эти деньги девали, потом, я так понимаю, мимо кассы. Вот. И в итоге там, ну, делали вид, что они ничего не знают и ни за что не отвечают.
Вы готовы сейчас дать показания, чтобы вас допросили?
Вы знаете, мы сейчас через канцелярию сдали очередное количество бумаг с дисками. Я полагаю, и полагаю, что все со мной согласятся, что господину Коробову необходимо это все прочитать, хорошо прослушать, чтобы он хорошо понимал, потому что каждая моя
Не, ну это,
Нет,
реплика...
это понятно.
допросить так.
Вас, вас допросить вы готовы сейчас дать показания?
Нет, сегодня нет. Нам надо обменяться координатами с господином Коробовым и как бы вести уже совместно на какой-то определенный день.
Ну, можно, то есть, определить дату, да.
Я, помимо того, что у меня определенный график с едой.
То есть, я так понимаю, у человека как бы проблема со зрением, то есть это необходимо, то есть в данном плане просто подготовиться, то есть подписи протокола будет.
Ну, хорошо, не вопрос. Значит, вы обратите внимание, давайте.
Сейчас планируем, да, когда мы еще можем уделить внимание, то, что полноценно нормально пообщаться, потому что, ну, Николаевич, я, например, завтра дежурю, Такой.
Ксения, что сегодня не можно?
Потому что мы едем в другое управление.
Значит, согласуйте.
Согласуем на это.
Что тогда еще какой вопрос? Сейчас э, следователям определяйтесь тогда, что.
Угу.
По поводу того, куда оно пришло, что все отметки стоят на документах, мы сейчас можем спуститься.
Так, ну начинай. Ну все, это давайте будем сейчас делать что-то, а не говорить, когда оно и как.
Я вам покажу отрывок.
Что у нас еще?
Уже двадцать лет прошло.
Э, По поводу тех материалов, сейчас начальник участковых найдет предъявителей.
Угу. Виктор Александрович, вам есть что добавить?
Та нема чого думати.
Нет.
Просто, м, щоб начальник був в курсі дела. <clears throat> Дело в том, що війна ж іде, да? І вот этот вот лікар із клініки «Новий зір» на Глибочицькій, сімнадцять, Шевченківський район, він затисався в цей госпіталь як волонтер. Но під прикриттям волонтерства він робить подпольні уколи, операції.
Я вас понял, вы все показания дайте
Да.
Угу.
следователю и будем разбираться в этой ситуации.
А госпітальські взяли на себе все його діяння.
Да.
Взяли.
Вам розказати?
І його вивели з-під удара. І тому вони написали в об'яснительній, що це ми, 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 але ж після уколу у неї потух, потухло праве око повністю.
Уже.
Це, так сказати, для общого.
Ну, в любом случае, то есть, без экспертизы не надо.
Ну, у нас аудіозаписи з пацієнтами, там все є, короче говоря, адреса, там, хто що був в черзі тоді, хто робив уколи.
Ну, там вы говорите о шестнадцати людях. То есть, в принципе, они, ну, готовы будут дать показания по этому вопросу, сложить даже на бумагу.
Да, там ми, ми сьогодні привез, принесли на аудитську їхні, їхні пояснення. Ми з ними...
Ми теж працюємо.
Ну, их все равно надо будет допрашивать в любом
Ну так.
Да, ну конечно,
В случае, да.
Хорошо.
адрес, адреса, телефони, все.
Так, тоді ми слідкуємо за паном Коробовим.
Идемте тогда со мной, мы обсудим дату.
Нет, да, ну ми зараз йдемо, щоб договоритися, коли, що, як, да?
Да, да, идете. Следователь, да.
Ну тоді що, дякуємо, да?
Щиро дякуємо.
Ну,
Все добре, до побачення.
до побачення. Так, двері, обережно.
Дальше надо? Ну я на місці, ні, я на місці.
Давай, я держу сумку.